Мова буде йти не стільки про бій Кафки і Ісао Шіномії, а як про те, що Кафка міг іншим способом, менш небезпечнішим для себе, переконати Ісао в тому, що він все-таки людина, яка може перетворюватись на кайдзю, а не кайдзю, який перетворюється на людину. І врешті-решт те, що він друг, а не ворог. Ну, враховуючи, якщо починається, а от якби персонаж зробив по-іншому, і в цьому плані це стосується більше інтелекту, ніж якихось фізичних дій, то ми будемо говорити за альтернативного Кафку з іншого всесвіту, тому що персонаж є персонажем, і в оригінальному сюжеті, як на мене, він простий як двері. Ну, особистість людина, ось така проста. Тобто він не буде жонглювати словами, щоб когось в чомусь переконати. Можна сказати, його вчинки говорять за нього, але знову ж таки, це зі сторони глядача так виглядає. Зі сторони того самого Ісао чи інших солдатів Сил оборони, які не служили безпосередньо разом з Кафкою, все виглядає інакше, і тут вчинками вже нікого не переконаєш, тому що на ці вчинки дивляться зі сторони того, що це був якийсь хитромудрий план. Тому треба акцентувати словами на спірні моменти цього уявного хитрого плану. Тому в паралельному всесвіті Кафка відразу перетворюється на кайдзю і починає вести розмову з Ісао, який намагається його вбити, ліквідувати, хоча, як там казали коментатори безпосередньо на тому полігоні військовому, що він міг би вбити його з одного удару, він дає йому якийсь шанс. Але навіть так, він відразу, як я сказав, перетворився в кайдзю, у нього максимальна швидкість, сила, йому вже легше ухилятися від ударів Ісао. Тим самим він може собі збільшити час на розмови. Тим паче, який контекст ситуації, що всі, по суті, ті, хто не служив разом з Кафкою, вважають його кайдзю, і відповідно, коли він використовує людську форму, як на мене, це тільки більше гніву провокує, що, що типу він вже обманює тим, що він видає себе за людину. Тому в паралельному всесвіті Кафка вирішив іти від зворотнього в формі кайдзю, не говорити фрази по типу «повір мені, брате», як то кажуть, а буде вести роздуми про те, який же у нього хитрий план був і на що той план взагалі був. Кінцева його мета яка. Бій починається, Кафка звертається до Ісао. Якщо він ворог, то навіщо він вступав в сили оборони, приймав участь в декількох операціях, там відзначився. Потім врятував третій дивізіон від вибуху майже ядерного. Навіщо це було все? Навіщо було здаватися в полон після цього? Ісао відповідає, мало того, що кайдзю вже почали перетворюватися на людей, та вони й доволі розумні, щоб вигадувати такий план, щоб підібратися до мене, як до генерального директора сил оборони, і вбити. Кафка мовить, якщо б я хотів вас вбити, то я не дав би вам одягнути вашу зброю і синхронізуватися з нею. Ісао відповідає, напевно, це через те, що ти сильно переоцінюєш свою силу. Кафка парирує, тоді мені не був потрібен такий хитромудрий план. Я міг просто влаштувати бійню серед міста, перебити весь місцевий дивізіон сил оборони і чекати, доки ви звернете на мене увагу. Ісао відповідає, у нас би був час, можливо, небагато, але все ж вивчити твої здібності і стиль бою, і відповідно підготуватися. Кафка каже, так, це має сенс, і це було б вашою перевагою, але вона і зараз у вас є. Ми знаходимося в штаб-квартирі сил оборони, і ваша підмога може дуже швидко вступити в бій. І також посеред битви Ісао би ловив себе на думці, що кайдзю номер вісім лише захищається. І потім би вголос звертався до Кафки, що ти лише захищаєшся, економиш сили, чекаєш, доки перегріється мій костюм, і тоді вже будеш атакувати. Кафка відповідає, непоганий план, але я впевнений, що у генерального директора сил оборони є контрзаходи на такий сценарій. Ісао починає сумніватися в тому, що перед ним кайдзю, ворог, який може перетворюватись на людину. Він ініціює завершення витрачання великих грошей на динамічну анімацію, тобто закінчення бою. Кафка продовжує говорити про те, що він не хотів цієї сили, просто в один вечір, коли він був в Лікарні в нього залізла якась міні-кайдзю, і він вперше перетворився на кайдзю. Приблизно так би виглядав в іншому всесвіті їх бій. Тепер те, що було в оригінальному сюжеті. Ситуація мені трошки схожа на Ітадорі з магічної битви. Пам'ятаєте, як він проковтнув перший палець Сукуни, прийшов Годжо, він такий: давай, Ітадорі, через хвилину ти повертаєш контроль над тілом. А якщо ні, ну ми тебе вб'ємо. Сукуна, оп, бере контроль над тілом, б'ється з Годжо, і Ітадорі, оп, через хвилину, не через божевільну силу волі. Ні, спокійно взяв і повернув контроль над тілом собі. І Годжо такий: окей, ти можеш тримати Сукуну під контролем, тому ми тебе відразу не будемо вбивати. А якби була ситуація, як у кайдзю номер вісім, Ітадорі довше, ніж хвилину не забирає контроль, і за оцей весь час, що Сукуна за рулем, він пропускає йому дуже велике пропущення, доводить Годжо майже до смерті. І потім такий Ітадорі повертається теж на останній силі волі. І як ви думаєте, що б Ітадорі в такому випадку зробили? Я думаю, відразу би вбили, тому що він мало того, що побив найсильнішого мага майже до смерті, він з останніх сил зміг вирвати, повернути контроль назад. Та сама історія з Кафкою. Так, Ісао, типу, сам його довів до межі смерті, але знову ж таки це не було там якось експериментовано, і ніхто не знав, типу, що таке може статися. Але знову ж таки, він його довів до межі смерті, Кафка втратив контроль, і потім Кафка ледве-ледве з останніх сил йому довелося самому себе в ядро вдарити, щоб зупинити. І не забуваємо, в якому стані був і сам Ісао. Там було близько до того, що він міг скласти компанію своїй дружині на тому світі. Саме тому мені здається, що Кафку після би такого на стіл розтину і зробили би з нього зброю. А тепер уявляємо уявні терези і оцінюємо вагу ситуації в моменті. В одній чаші ліворуч у нас Кафка, який ледве зміг повернути собі контроль і не вбити генерального директора Сил оборони. З іншої сторони, Кафка з паралельного всесвіту, який весь бій вів розмову в формі кайдзю і тримав себе під контролем. З яким із Кафкою ви послали своїх людей би на бойове завдання, який весь бій був в повній формі кайдзю, контролював себе повністю, плюс акцентував би увагу на тому, що всі попередні його дії, те, що він врятував третій дивізіон від вибуху, це не хитромудрий зловісний план кайдзю, а альтруїзм людини.